Шановні парафіяни та гості нашого міста Лева. Мене звати Василь, я займаюся оцинкованими причепами Урса гарячого цинкування. В нас є на продаж уже зібраний готовий причіп моделі Універсал два двадцять на метр двадцять п'ять з низьким тентом. Оцинковані борта один і п'ять міліметра товщина. Причіп є в скромній, але досить хорошій, компактній, класній комплектації. Тут все є необхідне. Тобто посилене наше сцепне, підкатне колесо. Бонусом йде ручка на підкатне колесо, тримач штекера. Штекер у нас іде на тринадцять пінів, тринадцять контактів. Якщо у вас машина на сім пінів, не проблема, ми зможемо його перекрутити і у вас буде на сім пінів. Також в нас в усіх одновісних причепах передній і задній борти відкидні та з'ємні. Передній борт у нас відкидається на гумові ось такі відбійники, якщо вам треба буде щось довге вести. У мене, до речі, таким причепом мій замовник пан Олександр з Броварів. Привіт вам. Пане Олександр віз от таким от причепом з магазину шестиметровий профіль на паркан. Не різаний. Тобто зробив подовження дишла, перекрутив цих два болта вперед, положив борта переднього, заднього. Задній, до речі, борт є там ланцюги, тобто без проблем можна щось довге вести. Потім, що в нас іде далі? У нас ідуть в базі тринадцять крила пластикові, і в нас ідуть покращені колеса, всесезонка, тринадцять також сто сімдесят п'ять на сімдесят. На ступиці чотири на дев'яносто вісім, індекс навантаження там виходить на тонну двісті п'ятдесят. У нас є діодні денні ходові вогні. Плюс поставив сюди ще габаритні діодні ріжки фрістоми на три сторони. Обалденна штука, повірте, ви заціните. Ну і відповідно в нас стопи йдуть звичайні на лампочку. Воно абсолютно нормально працює з діодними стопами. І ще додатково я поставив опорну стійку. Це дуже класна штука в плані того, щоб, щоб причіп не завалювався. Коли він у вас просто так біля хати стоїть, він вже не буде перекидатись, можна зараз на причіп залізти, він не буде перевалюватись. Плюс, коли є у вас вантаж якийсь на причепі, так само буде без проблем стояти. Зараз зніму цей тент, разом отак підніму з каркасом з товаришем і покажу вам, як він виглядає всередині. Ось бачите, зняли тент, вдвох підняли каркас разом з тентом, без проблем, легко це робиться і зручно. В нас, відповідно, є на задньому борті ланцюги, це досить зручно. Я можу зараз залізти сюди, ось бачите, в мене причіп не стає на диби, тому що він стоїть на одній опорній стійці і одної тої стійки абсолютно достатньо для того, щоб він не перекидався.
В нас на підлозі такелажних петель немає. Хто буде брати цей причіп, я запропоную цікавіше рішення по такелажних петлях. Можна буде зробити шість штук, і це буде набагато цікавіше, ніж ті, які ставляться на підлогу. Просто якби це був е, причіп з бакелітовими бортами, то там по-любому такелажні петлі тільки на підлогу. Тут можна трішки по-іншому змудрити. Тут е, можна буде взяти в термоусадку ці ланцюги і нічого у вас гриміти не буде. Відповідно, у нас так само відкривається передній борт. Він у нас лягає на відбійники. І ось в такому положенні це все досить гарно виходить. У нас тут, до речі, п'ятилистові ресори йдуть, плюс амортизатори Алкокобер. І цих ресор, амортизаторів і коліс вистачатиме, щоб брати вантаж вам до тони. По документах причіп іде на сімсот п'ятдесят кілограмів під Б-категорію, тип, тобто легковий варіант. Що ще, що ще вам розповісти? Висота в нас борту йде сорок сантиметрів. Відповідно, у нас кожен причіп одновісний від Урси, він у нас йде з системою самоскиду. Тобто від... відкриваємо ці замки. Так, трошки можна підтягнути. Так, і піднімаємо опорну стійку, бо в нас так він не стане. Так, опорну стійку зафіксували. І, відповідно, раз, робимо самоскид. Тобто, в такому випадку, ну, зазвичай, коли в мене був такий причіп, а в мене був причіп е, цілий рік е, в користуванні саме універсал два з половиною на метр двадцять п'ять, то зазвичай я піднімав в таке положення, щоб причіп помити. Тобто нормально можна змести сміття віником, водою змили і все, він у вас чистенький. Ну і плюс передній борт і задній борти, вони не тільки відкидні, вони й швидкоз'ємні. Там стоять петлі, які досить швидко знімаються. І можна взагалі зняти борта з причепа. І так само раз у нас легко ставиться. Тобто закриваємо. Раз. Тому Причіп, кажу, він не є дуже сильно напакований, хоча можна, звісно, додати додатково до нього і дуги підніжки, кому хочеться, тобто це не проблема. Але, як на мене, тут така виважена комплектація, все необхідне в цьому причепі ви маєте, тобто комусь біля хати для господарства чи навіть для якогось, для якогось будівництва цього причепа буде з головою достатньо, щоб тягати його легковою машиною. Він досить легкий, тому що плюс металевих бортів, що вони трішки йдуть легші за бакелітові. Я особисто більше люблю бакелітові борти, але от металеві, такі оцинковані, теж заслуговують право, мають на життя. Отак. Рама тут досить класна, мається на увазі основа, там сім іде поперечин, тобто нічого воно, ну, тобто ця рама, по суті, може витримувати і півтори тони без проблем. Єдине, що тут йдуть все-таки у нас легкові колеса, тому я кажу, що вантаж бажано брати до тони, не більше, щоб ваші шини стягували. Тут безкамерка йде, все сезонка. Якщо ви не у Львові, це не біда, тому що я консультую і допомагаю у підборі по оцинкованим цим причепам по всій Україні. В мене є замовники. Тому прошу вам, про, тому прошу вас звертатись, пишіть мені в месенджери, телеграм, Воцап, viber або телефонуйте. Я зможу вам підказати і підібрати саме той варіант, який вам необхідний. Тому що, хоч в мене і на цьому каналі є дуже багато роликів по причепах, як їх збирати, багато відгуків від моїх замовників. Дякую вам щиро за ті ролики. Але багато деталей я не завжди розповідаю, тому що кожен замовник, кожне замовлення, точніше, воно йде індивідуальне. Тобто дуже багато моментів, нюансів. У мене мінімум завжди йде на спілкування з кожним клієнтом від тридцяти хвилин, щоб обговорити всі позиції, тому що завжди крутимо, дивимося, як, щоб і не переплачувати, і економити, і разом з тим замовити і поставити в комплектацію все те необхідне, що буде чітко вам допомагати і саме для вас буде важливим. Тому телефонуйте, в мене вартість точно така ж сама, як і на виробництві. Ви нічого мені, тобто ви нічого не будете переплачувати. За консультацію ви так само нічого додатково платити не будете. Я, по суті, якби є менеджер на віддалі. Тобто я не в Запоріжжі знаходжусь, а у Львові знаходжусь. Але завдяки е, телефону <laughs> і мобільним технологіям мені байдуже, де ви знаходитесь, ви все одно зможете отримати від мене якісну консультацію і потім в результаті отримати цей причіп, зібрати його. Я допоможу, е, скажу, що там, як, на що звертати увагу при зборці, бо є певні теж моменти навіть по тих самих крилах. З усіма крилами треба по-різному враховувати, як їх збирати, чи одновісні, чи двовісні, є там певні моменти. І, відповідно, я ваше замовлення проведу від початку і до кінця, і ви точно будете задоволені нашою з вами співпрацею, як і багато інших моїх замовників. Тому пишіть, чекатиму на ваші дзвінки. А хто хоче оцей оглянути причіп, так само телефонуйте, пишіть, скажу, куди під'їхати, і зможете вживу його побачити. Він вживу набагато цікавіше виглядає і зразу зможете його придбати. Тобто, якщо ви його вирішите купити, то ви внесете предоплату, на ваше ім'я на нову пошту приїдуть документи на цей причіп, ви впродовж тижня ви його поставите на облік і потім вже приїдете з техпаспортом, номерним знаком і страховкою за цим причепом, заберете його і поїдете щасливі додому. Тому на все добре, телефонуйте, всім добра і здоров'я. Па-па. До речі, забув сказати, що через пару тижнів приїде Оптіма два метри на метр двадцять п'ять з бакелітовими бортами, з низьким тентом, теж на продаж. Тобто ми його зберемо і хтось із вас зможе його так само придбати, як і оцей причіп універсал в металевих бортах. Тож слідкуйте за моїми відео.